двадцять п'яте листопада, майже четверта година дня, дрібний сніг, похмура погода, парк Костюшка або парк Івана Франка, найстаріший парк в Україні. Сад на цьому місці вперше був засаджений в кінці шістнадцятого століття. Почав називатися Єзуїтський сад. Ще досі не відновилася повністю електроенергія у Львові. Коли я йшов сюди, не працювали світлофори. Коли був удар по Львову і по Україні, всі кажуть, що це такий перший blackout, коли відключили всі атомні електростанції, відключили гідроелектростанції, теплоелектростанції. Тобто взагалі не було генерації електроенергії, у людей не було води, не працюють багато магазинів продуктових. А отже, все те, що має бути заморожене, також псується. Величезні втрати для економіки.
Сьогодні двадцять п'яте листопада. Холодно і буде ставати зараз ще холодніше. Перед Україною приблизно сто днів, які потрібно пережити. сто днів холоду, морозу. Через сто днів вже буде більше ніж один рік війни. І через сто днів вже буде п'яте березня. І п'яте березня – це вже кінець зими. Отже, сто днів в дуже багатьох і багатьох людей зараз все, що є, це війна,
Месенджерах, блядь. Е, обтягуючі якісь спортивки, коли вони пляшка отака, як пів моєї.
це вижити.
І вони ходили тако в капюшонах, всі такі курточки, месенджер, і вони ходили так.
Якраз повертаюся зараз з перекладу. Відбувався тренінг про те, як допомагати жертвам сексуального насильства. Це також проблема, яка зараз виникла, коли цивільне населення піддається фактично геноциду з боку окупантів.
Там таке штука, як дошка оголошень, купив своєю мовою або там мовою системи.
Ось ця будівля перед вами – це ротонда. Вона була збудована в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, отже, їй майже двісті років.
Невідомо, чи буде відновлена, відновлена електроенергія сьогодні у Львові. Я вчора вже досить пізно ввечері йшов, і в багатьох будинках ще не було світла.
Сьогодні. А то зараз на сам.
Якщо немає електроенергії, дуже часто це означає, що не працюють котли, опалення, є люди старші в квартирах. Ось перед вами будівля університету Франка, моя альма-матер. П'ять років свого життя я ходив тими коридорами цього закладу. Будувався цей будинок як будинок для Галицького сейму, парламенту.
Ще було.
Хто ходив ось цими коридорами університету,
Поможи оформити.
може думати про те, що делегати Галицького парламенту ходили теж тими коридорами, засідали в тих аудиторіях, де вчилися вони теж. Отже, Львів готується до настання темряви. Темніє зараз дуже і дуже швидко. Приблизно пів п'ятої вже темно.
Але вже двадцять п'ятого грудня день почне ставати довшим
Ну тут, наприклад, біля університету Франка, там.
і вже можна буде рахувати час до весни, час до сонця. Ну а зараз ось так. Бачите, працюють тролейбуси. Кілька днів тому назад вони не працювали, не було струму. Ось ця чаша, вона була раніше встановлена перед входом в будівлю Галицького сейму. Ця чаша з тисяча вісімсот тридцять сьомого року. І ця чаша відображає плин життя. Саме так я прочитав про неї в Вікіпедії. Всім хорошого дня і перемоги Україні, і перемоги всьому вільному світу.